Всім доброго і мирного дня. Покажемо, скільки сонечко може нагріти за день. Погода ось така. Легенька павутиночка, але для наших панелек вона навіть і не відчувається. Покажемо температуру вранці, намагатимося зайво не затягувати роличок, щоб побачити один просто наглядний день. Якщо буде день мінятися погода, мусимо зробити якісь такі зйомки в день. Ось таке, бачите, які хмарки. Ось такі хмарочки в нас. Ось таке небо. Небо у такому вигляді. Зараз пів десятого ранку. Трошки ми після роботи проспали. Вже наш е, котел гріє. Гріє, пішла конвекція, бо зразу коли включається е, нагрів, температурка йде далі. Е, починається конвекція. Починається конвекція і температурочка знижується. Тут зараз п'ятдесят сім, значить, ну, тут така градусів сорок п'ять, може є, може немає. І зараз зразу скажу ще таку е, обмовочку. Ще раз буду знімати, те саме казати, напевно, не раз. Люди нас, ми їжу полю, кажуть, для чого тобі води стільки? Нашу воду, нашу взагалі воду гріти? Що ти каже, мийся кожен день. Я б вже це разів п'ять казав. Для мене особи, особливо не зрозуміло. Розкажу, як вчора ми милися. Е, прийняли вчора сім душів. Сім, люд... сім раз милися. Не сім людей, дехто по два рази мився. За те, що помилися, потім запилилися, треба лягати спати, ще милися. Сім е, раз помилися. Лили воду не економлячи. Потім там ще хтось прийшов, там ще ноги мив окремо після того душу. Десь ходили, там ще запилилися, перед тим, як лягати спати. Бабуся, само собою, там щось там мила ноги, не знаю, що там теж була, використовувала воду. Потім там побритися, почистити зуби, там ще десь щось руки помити. Постійно використовується тепла вода. Я не знаю, скільки літрів, нема мене літражу. О, ну, літрів двісті, я думаю, гарячої води точно. Плюс там домішувалося, там, ну, більше об'єм. Дивимося, покази наші, вони не е, дуже достовірні, не дуже достовірні, але вони будуть по тих самих термостатах вранці дивитися і ввечері. На ранок ось така температура, на пів десятого, хоча зараз вже працює наш нагрів, вже трошки температура, я думаю, вже піднялася. Верх то взагалі падає, за ніч страшно падає, і тут понизилося. Дивимося, потім зробимо середньоарифметичне вранці і ввечері, що, що у нас набіжить за день. Ну і побачимо, яка погода. Я ж не знаю, чи буде сьогодні сонце, чи будуть хмари. Просто е, вибірково такий день. Верх шістдесят шість, п'ятдесят три, сорок вісім, сорок три. І ввечері порахуємо. І зараз ще покажу, що нас показує програмочка від цього контролера, що на даний час є.
А програмочка показує наступне. дев'ять тридцять дев'ять зліва бачимо години. Напруга двісті десять двісті одинадцять на панелях. Шим відкритий на п'ятдесят відсотків. Бачимо, трошки міняється, це значить говорить про те, що хмарки все одно трошки впливають нестабільно. Ну і тисяча триста ватт зараз дає потужність. Знову ж таки, ці вати, о, бачите, ще прикривається. Ці вати не ідеально точні. Із-за того, що це не, нема там ватметра, просто йде замір. Бачите, вийшла хмарочка, шибка прикрилася, потужність знизилася, але воно все працює. Все працює. Легенькі хмарочки проходять, бачимо, шимочка прикрила на сорок сім відсотків. Отак воно працює. Якби, о, бачите, знову вже потужність підвищилася трошки. Така чуть-чуть мінлива хмарність. Бачите, знову шимочка прикривається. Зараз вийдемо, глянемо на сонце і на панелі, як воно відбувається в цей час. І бачимо енергія, тобто тисяча вісімсот ватт приблизно вже ми сьогодні, поки там ранок туди-сюди вже зайшло в наш теплоакумулятор. Ну, в їх вони всі не зайшли туди, тому що є е, тепловтрати, але приблизно. Дивимося зараз ще на хмари наші. Ну, хмари майже непомітні. Хмари майже непомітні, але сонце падає під таким кутом. Бачимо, там панелі, сонце там. Ще під великим таким кутом, десь сорок п'ять градусів. О, вони не набирають, звичайно, що повної потужності. Це тільки раночок. О, але хмарки, бачимо таке сонце. Я думаю, що на відео, на відео навіть краще. Бачимо, не чисте сонце. Не чисте сонце, таке мінливе трошки сонце і шим-контролер працює. Побачимо в таку погоду, що воно буде в нас. Одинадцята годинка у нас. Ось така, бачимо, погода. Сукупчасті хмари. Хтось як то так спеціально пензличком попецав чи снігу розсипав. Такі хмарки легенькі ідуть. І зараз глянемо в програмі, що нас показує, яка потужність, як воно працює. Бачимо навіть не одинадцять, а десять п'ятдесят сім, ну практично одинадцять. О, вище трошки було, бачимо, півтора кіловата. А я вже про-, про-, проскакує. О, тисяча триста, півтора кіловата, зараз тисяча сімсот, трошки проясніло сонце, тисяча вісімсот. І де енергія вже три і дев'ять кіловата приблизних ми зняли. О, бачите, скочило дві триста, трошки прояснішало сонечко. І шимка відкрилася на сімдесят відсотків, на сімдесят чотири відсотки. Зараз два кіловати, коли прояснюється так. Півтора-два кіловати дає в одинадцята година такими легенькими хмарками. О, два з половиною навіть кіловати. Два з половиною це взагалі супер. Це зараз вже вона гріє тоді дуже сильно. Дуже сильно. Два двісті. Аж бачите, шим контролер відкрився на вісімдесят два відсотки. Ну, це все контролер. Без контролера нічого б такого, нічого б такого не було б з такими хмарками. Зараз трошки хмарка більше є. Е, шимочка прикриває. І так хмарки пливуть, і воно цілий день туди-сюди, туди-сюди. Бачимо, шістдесят п'ять відсотків.
Туди-сюди. Слідкуємо далі. О, вже чотири кіловати у нас є енергії сьогодні ми зняли. дванадцята година. От такі у нас пішли густі хмари. Хоча там далі очікує начебто прояснення. В даний момент генерує дев'ятсот п'ятдесят, десь дев'ятсот ват. Майже один кіловат. Ось таку чорну-чорну хмару сонце закрило. І наші панельки дають один кіловат. Ще сонце не дійшло до нашого піку. Пік має бути, коли сонце зайде десь, ну, в чотирнадцятій годині, годині, десь ще дві години буде пікове положення сонця, але темні такі густі хмари. дев'ятсот вісімсот до кіло, до кіловата зараз дає енергії за рахунок шим-контролера. Покажемо зараз. Бачимо, як скільки воно дев'ятсот ват. Але зараз, поки ми, я відкрив е, оце віконце і пішло більше генерування, ніж дев'ятсот ват, трошки сонечко. Чуть-чуть там, якби щілиночка, воно за хмарами, але в щілиночку попало, бачимо, що шимка відкрилася на сорок відсотків. Отак біля кіловата в такі хмари. В такі хмари біля кіловата дає. А без контролера це було б, може, якийсь ват триста. Може і було б, а може і не було б. Зараз трохи сонечко ще прояснішало. А, знов хмарку так. Ну, за хмарами, але трошки видно його так. За чорними хмарками. Це такі хмари чорні, густі, товсті. Проміжне відео чотирнадцять сорок два. Зараз у нас на годиннику трошки-трошки, може, вже перейшло пік, а можливо навіть пікові сонце, бо наш будиночок повернутий чуть-чуточку як до заходу. Десь о чотирнадцята година саме пік, мабуть, максимальний, і бачимо, там хмарочки є по кругу такі легенькі. Сонце не геть, не геть таке аж чисте, ну але на дев'яносто дев'ять відсотків, може дев'яносто п'ять відсотків воно чистеньке сонце. І зараз подивимося, що у нас є пів, півдня роботи. Зайдемо в програмку. Бачимо, наша програмочка показує, що панелі не працюють на сто відсотків, тобто шимочку прикриває. А, треба було напругу було знизити. Зараз ми знизимо заодно напругу, поки ми в цій програмці, я забувся. А що ж то воно не ходить? А, тут треба перш ввести. Переходимо на англійську мову, В літеру. І введемо, наприклад, двісті, хай буде десять вольт, трошки-трошки, бо там двісті дванадцять на таку жару забагато. Так. Бачите, ми зверху пише D set двісті десять стало, там, в принципі, не суттєво. Значить, трошки що? Сонце не в пікові вже. Я не знаю, що пов'язано, може панелі сильно нагрілися. А може трошечки ті хмарки, ну, бачите, два з половиною кіловати дає. Показує, начебто сьогодні вже ми зняли дванадцять кіловат, це досить багато. Бачили, які були більше, багато таких хмарки невеличкі, потім були дуже великі хмари. А це вже не знаю скільки. Мабуть, більше години такого хорошого сонця. І зараз глянемо на наші термометри.
Що на нашому теплоакумуляторі? Це півдня. На самому котлові вже бачимо, що то воно два з половиною кіловати дає, а сюди заходить температурка води градусів п'ятдесят. Вже, ну, теплоакумулятор вже ми розпекли. Далі вже, як то кажуть, нікуди. І температурочка, це вже реальна така температурочка у нас йде, і вверх буде більше і трошки-трошки шипить. Ну, більше як три кіловати вже мені страшно давати сюди. А ми панелі вже купили. Ще купили. Ну і термометра дивимося. Бачимо, що показники були вранці, які зараз, можна на початку, але можна, щоб, якщо вам не хочеться гортати, щоб там не, не запутуватися, ми ввечері все знімемо і порівняємо раніше. Ну, і ввечері вже підсумкове буде відео, десь біля сімнадцятої години, там вже воно більше після сімнадцятої вже майже нічого там не нагрівається, воно тільки підтримується. Тобто воно тенто гріє після сімнадцятої години, там може бути вісімсот ват, але вже градуси у нас не ростуть на теплоакумуляторі. А в даному часі зараз ще добряче ростуть. Ще у нас такої температури ніколи не було. Вчора помилося, я кажу ще раз, сім, сім раз, ну, сім душів приймали, або можна сказати, сім людей помилося, і там ще рушничок гріє, підлога гріє, і вже зараз набагато більше, ніж вчора було ввечері. Набагато більше, ніж вчора було ввечері. Очікуємо далі. Далі буде ще цікавіше. Ну і мушу показати вам цікавий моментик. Дивимося, температура радіатора п'ятдесят градусів. Ховається, бачите, те радіатора п'ятдесят градусів. І це вперше ми таке впіймали. Зазвичай більше сорока семи не грілося. І в чому цікаво? А в тому цікаво, що тут налаштовано в цьому контролері запуск вентилятора, ну його можна змінити ту температуру. За бажанням при п'ятдесяти градусах має включатися вентилятор. Ще нас такого не було, якраз ми такий момент піймали і показуємо вам. Зараз подивимося, як воно працює, цей вентиляторик. Дивимося оце. Мені то не видно, а вам має бути видно. Чи зупинився? О! О, коли він пішов. Він не працював. Якраз, якраз. Тобто вже було показано п'ятдесят. Ну так, зажужив. Я думав, що він робить. Це що піли нас цей. Зараз дуже, ну, хороша генерація, сонечко, сонечко на вулиці. Зараз я знаю. Зажужив він. Зажужив. Ну, бачите, дивіться, як воно зроблено. Тут е, такі отвори, радіатор поздовж, конвекція тягне його, виходить вверх. Але тут гарячі труби. Все гаряче. Приміщення, я не знаю, тут градусів, напевно, тридцять є в цьому приміщенні. І вперше у нас вмикнувся вентилятор. Створює проток. Створює проток.
Ну, не знаю, побачимо, наскільки він ефективний. Повітрячко таке, не знаю. Взагалі я не відчуваю тут. Таке відчуття, що навіть таке відчуття, що воно навіть холодить руку, не гріє. Температура, я думаю, що має регулюватися. Е, ще ми не знаємо, чи цього контролера залишимо, чи іншого, бо мені їде інший з виходом під термостат. Це буде інше відео, ми покажемо. Можливо, ми перенесемо його десь тут на вулицю, на оцій стіні навіс. У нас тут такий великий цей, велика стріха, і тут ні дощ, нічого не заходить, північна сторона, щоб вона собі хай жужжить, свистить. Хоча воно так досить не голосно, досить не голосно. О, але чути. Тобто в тому, в тій кімнаті, де ви спите, чи там ще щось таке, його не бажано вішати, а так десь воно там біля бойлера, в ванній кімнаті, воно вам. Ну так, я не знаю, як скільки децибел, не мав на чим заміряти. Спрацював вентилятор, цікаво, звичайно. Вентилятор працює, що цікаво. Дивіться, як температура знижиться миттєво. З п'ятдесяти вже стало сорок п'ять. Температура падає на очах. На п'ять градусів це лічені хвилини. Лічені хвилини, але вентилятор не вимикається. Я не знаю, який там гістерезіс заданий. От так воно працює. Тобто все продумано файненько в цьому контролері. Приїде інший контролер. О, вимкнувся. сорок чотири градуси вимкнувся. Все. Швиденько знизилося. Із, бачимо, на сорок чотири з п'ятдесяти. І вимкнувся. Охолоджує досить ефективно, дивіться. Воно така, здавалося б, дрібничка, але охолодило. Ну, тени зараз дають файненько, два шістсот. А якщо повна потужність їх два, два дев'ятсот, це близько до максимальної потужності дають наші тени. Прекрасненько. Ну, не на сто відсотків відкрита шимка, на дев'яносто чотири відсотки. Чекаємо, що буде далі. Зараз покажемо, яка була температура. Я від'єднався від, ну, е, Bluetooth від'єднали, щоб нам воно не оновлювалося. Зараз е, ми бачимо, як то в режимі офлайн. Відключили ми. Бачимо, яка була температурка. Зараз підемо трошки вище, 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 вище. Вибачайте, що так у нас програма скинула на низ. До речі, в новому контролері буде регулюватися оберти залежно від положення шимки. Начебто так, ну ми не знаємо, що його не забрали, хоча ж він десь на пошті лежить, скоро буде в нас. Дивимося. Ой, знову скинуло на низ мене. Що воно так робиться, програмка. Ще раз вибачте, це буквально ще пару секундочок. Зараз е, побачите, що я хочу показати. Це дуже цікаво, як воно працює. Для нас цікаво, для споживачів, і буде цікаво для самого розробника. Дивимося, було п'ятдесят градусів, вмикнувся вентилятор, температура, дивіться, почала знижатися, п'ятдесят, за, п'ятдесят п'ять хвилин, п'ятдесят шість за хвилинку стало сорок дев'ять, за хвилиночку стало сорок дев'ять, сорок дев'ять, сорок дев'ять. Це кожні п'ять секунд. Оце кожне вікно. Дивіться, навіть ще хвилина не пройшло, вже сорок вісім градусів. сорок вісім, сорок вісім, сорок вісім, сорок вісім. Це так знижилася температура. Кожні п'ять секунд це, кожне це віконечко. Ще не пройшло навіть хвилини. Дивіться, тільки секунди проходять. сорок сім градусів, буквально за лічені секунди. сорок сім, сорок сім, сорок сім. О, десь від моменту, від моменту спрацювання вентилятора пройшло буквально дві хвилини, вже сорок шість градусів. сорок шість, сорок шість, сорок шість. Я на секунду дивився, дивіться, сорок шість, сорок шість. З дві хвилини з лишнім сорок п'ять. В районі двох хвилин впало до сорока п'яти градусів. Тобто він попрацював буквально якісь там три хвилинки. Бачите, три хвилинки вже сорок чотири градуси. І він виключився. Бачимо, це коли виключився, знову стало сорок п'ять. Почала температурка знову потрошки підніматися. Отак працює контролер. Для того, щоб інформація була більш об'єктивною, знімаю ще от один фрагментик. Це, я думаю, на сьогодні передостанній. І зробимо підсумки буквально ще за годинку. Це шістнадцята година, ну зараз буде видно на нашому цьому, на нашому скріншоті від програми. Небо таке, як в тумані. Сонечко світить і видно, що від сонця падає тінь. Тобто, ну таке, але припарює таке, як затяг, як туман, таке сонце нечітке, неясне, таке, знаєте, як, як за плівкою. Збирається на грозу, прогнозують. Таке все парко, дуже, дуже парко. Якось так воно, ну, неповноцінне сонце. І дивимося, що наша програма показує в цей час. Програма показує наступне. Значить, приблизно п'ятнадцять кіловат енергії вже ми зняли. Температура радіатора, бачимо, сорок дев'ять. Я не знаю, вентилятор зараз загляну. Вентилятор в даний момент не працює. Не працює. Вентилятор не працює, навіть більше вмикався чи не вмикався, я не сидів там. В такому положенні це шістнадцята година, вже сонце так пішло більше на захід, десь приблизно на сорок п'ять градусів падає на наші панелі. тисяча сімсот ватт. О, тисяч, ну, більше як півтора кіловата. Більше як півтора кіловата при такому сонці. Тобто ви можете прекрасно поспостерігати за цим відео, можна уважненько продивитися, хто особливо собі шукає інформацію. Навіть якщо ви не будете сьогодні ставляти, я теж раніше думав, що це панелі взагалі не для мене. Взагалі я так поцікавив, що це дорого, це воно ніколи не окуповується, це таке, знаєте. І я, ну, боявся ту тему. Це завдяки пану Олексію, він мене, е, про, як то кажуть, інтерес мій про, пробудив, інтерес до цієї теми. Я трошки знову більше поцікавився, які на сьогоднішні там ціни, яке що. І дуже файно, дуже файно. Бачимо, чуть-чуть таке сонечко пливе, з тисяча сімсот — тисяча вісімсот ватт стало. Тобто по цьому відео можна побачити ранішні години, денішні години, там хмари темніші, хмари рідші, що як воно працює, це, ну, побачити, скільки за день нагріли. Ну, ще десь за годинку підіб'ємо підсумок.
Скільки нагріло воно нас за день. сімнадцята година в нас. Будемо завершати наш експеримент. До вечора ще нажене, мабуть, ще де, можливо, якусь кіловат-годину енергії, але наш теплоакумулятор цього навіть не помітить, бо у нас дуже багато втрат, воно зовнішній тен. Якби у нас був закритий бойлер, це ще, ще якийсь додатковий градус був би до вечора, ще при такому сонці. Сонце ще не так і низько, але вже бачимо, криша, дах там, панелі з іншої сторони, сонце вже аж там, аж там, і сонце, бачимо, так затягнуло, навіть від предметів, ну, немає практично тіні ніякої. Таке, що воно якби, якби сонце видно де, о, але вже воно затягнулося і воно під таким кутом. Можливо, там ще якийсь, ще трошки якийсь там градус підніметься, я не знаю, як там, можливо, ще проясніє, там до, десь до дев'ятнадцятої години ще воно працює у нас, але вже не будемо брати до уваги, щоб, щоб була інформація більш така, знаєте, чиста, чистий нагрів, день був середньостатистичний. Було після того, як я там робив ще з ним е, такі проміжках, ще була така виходила чорна хмара, десь вона розсіялася, знову закривало повністю сонце, було трошки світліше, але ну, півдня таке сонце таке в тумані, в димі, в хмарах. Також чисто-чисто сонця, мабуть, і не було, ну, було таке майже чисте. Ну, все ми показували, в принципі. В принципі, показували, що в нас тут на нашому електрокотлові. Прекрасне рішення. Е, так що, хто казав, там не буде працювати, там ще щось. Не треба насос, насос буде псувати. Без насосу воно, чому не треба насос, як воно працює, теорію ще раз окремо десь намалюю, окреме відео зніму. Температура, як бачимо, вже знижається. Температурка знижається, бо це заходить не з теплоакумулятора, і знизу, і тен слабенько гріє, хоча ж там щось піщить. Ну, попутно ми бачимо, заряджаємо від е, сонячної розеточки, заряджаємо е, акумуляторні пристрої. Це воно прекрасно підходить сюди. Зараз ми зайдемо, що у нас ще в меню нашої програмки. Це бабуся галошки поставимо. В меню нашої програмки бачимо, що там показує наш контролер. Контролер показує наступне. Температура знизилася, сорок чотири градуси, вентилятор не працює. Ну, е, потужність сімсот ватт. Знову ж кажу, якби зараз було сонечко, це було б ще кіловат е, давало потужності. Ще трошки, трошки, трошки в нашому випадку це дуже мало вже відчутно, бо у нас дуже багато розсівається енергії поза теплоакумулятором. Я кажу, там ще рушничок постійно бере, ще щось. Це такий режим ще підтримки. Якби у нас був закритий бойлер, це воно ще щось ми відчули. Ну, приблизно за день ми взяли шістнадцять кіловат годин енергії, приблизно, бо там воно не точно рахує.
О, е, електричної і побачимо, скільки теплової ми енергії взяли. По тепловій енергії у нас наступні цифрочки. сімдесят чотири. Вони мають похибки, але це ті самі термостати, ми їх нічого не міняли. Тобто, якщо вони були похибки зараз, то вони були похибки вранці. шістдесят шість, п'ятдесят чотири і дев'ять, п'ятдесят один і вісім. На вулиці бачимо двадцять дев'ять градусів. Припарює, приварює. Перед грозою така погода. І зараз підіб'ємо результат. Ну і підводимо підсумочок в цифрах. Я цифри виписав, щоб все було підготовлено нам. Хоча ще показує зараз сімсот ват енергії і, можливо, ще трошки цифрочки трошки піднімуться. Знову ж повторюю, у нас оці остаточні ті п'ятсот-сімсот ват енергія, воно розсівається, гріється там труба, кімната, ще вгорі труба, дуже багато розсівається, рушничок забирає, та тепловтрати теплоакумулятора. Дуже багато розсівається, там, можливо, якось півградуса нагріється. День був, ну, я б сказав би, такий на відсотків шістдесят сонячний, а можливо навіть і менше. Хоча він великий літній день, яке там вже не знаю червня, ніхто не пам'ятає, яке червня. сьоме червня. Ого, так швидко дні йдуть. Так швидко дні у нас йдуть, вже сьоме червня. Значить, вранці були отакі у нас покази на нашому теплоакумуляторі. Це верх, другий термометр, третій, четвертий. Ми три, три, чотири термометри я зробив. Середньоарифметична температура була теплоакумулятора п'ятдесят два і дев'ять градуса. На сімнадцяту годину вечора, на сімнадцяту годину вечора, кажу, ще воно десь дві години ще воно генерує тепло. Якби на закритому бойлері, це ще й навіть, можливо, може за дві години нагріло б стільки, що одній людині ще помитися. Це ми цим нехтуємо, що там чи на рушничка вистачило на цілу добу. Кіловат година ще зараз сімсот ват і за дві години, ну, півтора кіловат години може взяти ще. Ще десь, до, якби сонце було ясніше, там дві, дві ще дві кіловат години могло взяти. Середня арифметична температура, це такі покази термометру ввечері, середня арифметична температура шістдесят три градуси. шістдесят три мінус п'ятдесят дев'ять і два, ой, п'ятдесят два і дев'ять дорівнює сім сорок сім. Приблизно сім з половиною градусів. Ну, було так, що вісім градусів нагрівали. Десь я рахував, можливо, і більше бувало, але я так не, не сижу, не моніторю, тим більше вдома не був. Тобто ми нагріли приблизно сім з половиною градусів, тисячу триста літрів плюс тепловтрати, плюс рушничок, о, таке все. Тепловтрати там, ну, чималенькі, не знаю, скільки там кіловат розсіялося, мабуть, три кіловат години точно розсіялося.
Якщо не більше. сім сорок сім це яку температуру ми нагріли, тобто дельта наша. Можна намалювати тут дельта температур. Дельта наших температур множимо на одна ціла три десятих кубічних метри, кубічних метра води, треба було написати, і на теплоємність води. Теплоємність води, щоб нагріти один кубічний метр, треба одна ціла шістнадцять сотих кіловат годин енергії. Не кіловат, а кіловат годин енергії. І того ми маємо за день кіло. Що ж там воно не хоче писати? Кіло, кіловат годин. Годин. За день ми нагріли, щось там у нас. За день ми взяли одинадцять і три, ну там вже до вечора, можливо, дванадцять кіловат годин теплової енергії. Програмочка наша показує на даний момент шістнадцять і шість, там з копійками, плюс-мінус, вже не буду заходити в, в програмку, кіловат годин. Тобто чотири кіловат години, це якраз я кажу, ті тепловтрати, ну там похибка в цьому в програмці. Ну, саме більше у нас було, що наша програмка там показувала двадцять два, здається, я вловив раз. Такий момент був, коли сонячний день, більше двадцяти кіловат годин, і тоді, відповідно, ця дельта була, ну, вже не пам'ятаю, скільки була, тоді не засікав. Сьогодні я засік. Можете робити висновки, скільки ми могли нагріти. одинадцять кіловат годин теплової енергії вже в нас запасли, плюс там гріли рушничок, цілий день гріється, він енергія розсіюється, підігрівається підлога, теж енергія теплова розсіється, працює рекуператор, там виганяє приміщення, там приміщенні дуже тепло в ванній кімнаті, в коридорчику ще тепліше, <laughs> можливо, і в ванній кімнаті там все нагрілося, о, тепловтрати трошки є. Ну, водою ще не користувалися. От якось так. Кажу, сонця, в принципі, зараз на вулиці сонце вже взагалі якесь воно затягнулося за хмарами. Сонця було не так і багато, ну і не мало. Це на що, на що здатні п'ять панелек потужністю дві цілих дев'ять десятих кіловат. Така у нас потужність, ну, це мається на увазі максимальна, хоча вона інколи може бути більше, ніж максимальна при деяких особливих умовах. Більше я не буду забирати вашого часу. Робимо висновки для себе, комусь подобається, <clears throat> можете щось собі для себе брати, копіювати, комусь, можливо, ці результати здаються невтішні. Як на мене, це дуже файні результати, бо ми води не можемо перебрати. Не можемо перебрати, хоча ми її зовсім не економимо. Поки що у нас надлишок. Ну, але ж розуміємо, що не завжди будуть такі дні. Будемо ще десь там в пік влітом десь знімемо, коли сонячний день буде.
Знімемо осінню. А так про, про наші контролери, про різні там режими ще доробляємо. Тени будемо ставити в іншій бочці, будемо пробувати внутрішніми тенами. Все це буде на інших наших відео. А поки що всім дякуємо. Дуже дякую за кожну вподобаєчку, дякую за кожен коментар. Особливо дякую за кожну підписочку. Зустрінемось.